Спецназ ГУР зачистив завод у Вовчанську. Над ним уже майорить український прапор. З'явилися унікальні кадри штурму. У спецоперації брав участь Буданов. Як українським воїнам вдалося відбити завод в окупантів? Подробиці за мить. Ви на фабриці новин і починаємо. Спецпризначенці ГУР відбили в окупантів агрегатний завод у Вовчанську. Вони провели операцію, зачистивши від окупантів територію підприємства. ГУР опублікувало кадри боїв на заводі. У них брали участь групи спецпризначенців «Стугна», «Парагон», Ер Де Ка, «Юнгер», Бе Де Ка і «Терор». Зазначається, що воїни здійснювали системну зачистку будівель заводу, при цьому постійно вступали в контактні бої із противником в умовах щільної забудови. А в деяких випадках розвідники навіть билися в рукопашну. Далі цитую. Росіяни перетворили агрегатний завод у свою пропагандистську в лапках фортецю, задіюючи в її обороні найбільш мотивовані та професійні підрозділи, серед яких були навіть бійці сорок п'ятої бригади спецпризначення повітряно-десантних військ. Кінець цитати. Бій протікав у важких умовах. Спецназівців ГУР постійно поливали вогнем із артилерії та сонцепьоків. Окупанти гатили кабами та дронами камікадзе. Та в підсумку українські воїни знищили загарбників, а частину з них взяли в полон. У вівторок, двадцять четвертого вересня, командир спецпідрозділу ГУР Тимур доповів Кирилові Буданову про успішне завершення операції. Відбитий у росіян завод передали під контроль зе ес у. До речі, начальник ГУР особисто брав участь у спецоперації. На оприлюднених знімках можна побачити, як Кирило Буданов разом із іншими командирами планує зачистку агрегатного заводу у Вовчанську. Крім цього, ГУР поділилося знімками самих розвідників, що брали участь у боях. Фото зайвий раз доводить, що територія підприємства майже перетворилася на руїну, а обладнання суттєво пошкоджене. Додаткові подробиці операції розкрив офіцер спецпідрозділу Тимура ГУР із позивним «Вікінг». Із його слів, на заводі вдалося взяти в полон близько двадцяти окупантів, ще кілька десятків знищили. При цьому операція із зачистки тривала трохи більше тижня. Каже, загони армії ер еф чинили серйозний опір як на території самого заводу, так і поза ним. Інтенсивно обстрілювали українські сили. Окупанти дійсно сильно окопалися на території Вовчанського агрегатного заводу. Це підтверджували попередні відео від українських захисників. Наприклад, бійці групи «Хорн» сто шістнадцятої бригади показували із дронів, як тривала війна за це підприємство. Через велику територію заводу вибити звідти загарбників було непросто. Навіть прямі удари по будівлях цехів не приносили бажаного результату. Сам завод розташований фактично в центрі Вовчанська. Росіяни зайшли на його територію ще в травні. І з перших днів боїв за місто на підприємство проникла ворожа Де Ер Ге, яка закріпилася щонайменше у кількох корпусах та у головній будівлі.
За даними Deep State, орієнтовно двадцятого травня окупанти вже контролювали прохід на завод через парк Горького. Невдовзі першого червня кулеметні розрахунки Сил оборони взяли під контроль підходи до підприємства. Через це ворогові довелося доставляти воду та харчі в оточення дронами. Менш ніж за тиждень після цього росіянам вдалося знову прорватися до заводу. Спочатку це була група із п'яти осіб, із яких тільки один дістався місця призначення. Через день на завод змогли зайти вже п'ятнадцять окупантів. А в середині червня на територію прорвалася ціла Ем Те Ел Бе із підкріпленням та боєкомплектом. Відтоді наступ росіян на півночі Харківщини та у Вовчанську, зокрема, фактично зупинився. Українська армія взяла завод в облогу і поступово, методично знищувала ворога ударами з відстані. Пропагандисти і зет-блогери писали про, в лапках, подвиг та, у ще більших лапках, героїчне утримування заводу. Але у підсумку об'єкт знову повернувся під контроль Зе Ес У. Українська армія просунулася на Курщині. Про таке повідомляє Інститут вивчення війни. Американські фахівці стверджують, що Зе Ес У взяли під контроль територію на південь від Веселого у Глушковському районі. Крім цього, українські бійці успішно палять ворожу техніку. Зазначається, що вони знищили зенітний ракетний комплекс «Бук М три» на схід від Рильська. Тим часом українські телеграм-канали повідомляють, що Зе Ес У взяли під вогневий контроль важливу трасу, що прямує до Курська. Цілком можливо, що йдеться про магістраль Е тридцять вісім, котра з'єднує Рильськ та Льгов із обласним центром. Натомість російське командування продовжує звітувати про нібито відбиття атак української армії на Курщині. За версією Міноборони Ер Еф, окупанти буцімто завадили Зе Ес У тричі прорватися через кордон. На яких саме ділянках загарбники не уточнили. Зате розповідають казки про начебто шалені втрати українського війська: два танки «Леопард», сім одиниць бронетехніки та понад триста осіб піхоти. Друзі, довіряти подібним вкидам абсолютно не варто. Вочевидь, бої на власній території у плани Кремля не входили, тому перші особи Ер Еф продовжують скаржитися Заходу на Курську операцію. Наприклад, Сергій Лавров дорікнув ООН. Буцімто організація не зважає на наступ України в Курській області і використання там західної зброї. Мета Москви зрозуміла – знизити такими заявами рівень підтримки України в світі. Тому глава Ем Зе Ес Росії і дозволяє собі такі вислови. Цитую. «Я не чув голосу представників ООН, які за права людини відповідають, включно, звісно ж, генеральним секретарем Антоніо Гутеррешем». Кінець цитати.
Тим часом російські пабліки сигналізують про зниження активності бойових дій на Курщині. Пов'язують це нібито із втомою обох сторін і необхідністю перегрупувати сили. Схоже, цю паузу бійці Ахмата використали для того, щоб попіарити Рамзана Кадирова. Вони перекваліфікувалися у волонтерів і від його імені роздають жителям Курської області туалетний папір. Ось як це виглядає.
По поручению главы Чеченской Республики, героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, бойцами спецназа «Ахмат» в Курскую область доставлен гуманитарный груз для жителей приграничных районов этой области. Все необходимое было закуплено региональным общественным фондом имени первого президента Чеченской Республики, героем России Ахмата Хаджи Кадырова.
Такі звитяги заслуговують пошани, мабуть, подумали в Кремлі і вирішили нагородити кадирівців. Деяким бійцям Ахмату, В Д В морської піхоти та бригади «П'ятнашка» вирішили дати звання Героїв Росії за оборону Курщини. Проте є нюанс. За повідомленнями російських інсайдерів, нагороди окупантам вручають за операцію, якої ще не було. Церемонію хочуть провести у жовтні і приурочити до дати так званого повного витіснення Зе Ес У із Курської області. Вже чекаємо, як українські воїни зірвуть ці плани Кремля. Цілком можливо, що Путін сподівається здобути в Курській області хоча б якийсь успіх уже найближчим часом. За словами Володимира Зеленського у інтерв'ю ей бі сі News, диктатор всерйоз злякався після прориву кордону. Адже операція Зе Ес У довела неспроможність президента Ер Еф захистити всю територію держави. Тож частину функцій місцевої влади на себе вже взяла військова комендатура Зе Ес У. Вона почала готувати Суджу та околиці до настання зимових холодів. Зазначається, що українські воїни відновлюють критичну інфраструктуру, підвозять мешканцям продуктам та воду. Крім цього, жителям допомагають теплими речами та розвозять по домівках буржуйки. Українські війська відходять із Вугледара. Йдеться про підрозділи сімдесят другої бригади, що боронять місто. Про це пише видання Forbes. Журналісти припускають, що українські сили могли отримати наказ відійти на нові позиції на північ від Вугледара у село Богоявленка. При цьому видання пов'язує негаразди в районі Вугледара із Курською операцією. Цитую. Українська оборона на сході прогиналася ще до того, як Генштаб у Києві наказав частинам приблизно восьми бригад атакувати через кордон в Курській області минулого місяця. Тепер оборона прогинається швидше. Кінець цитати. Російські пабліки публікують ось такі кадри. На них видно, як окупанти масованими обстрілами із артилерії, реактивних систем залпового вогню та кабами стирають Вугледар в попіл. Українські військові підтверджують критичну ситуацію. Зокрема, Станіслав Бунятов, він же Осман, зазначає, що загарбники поступово просуваються із заходу від міста до дороги Богоявленка-Вугледар. Цитую. Якщо приріжуть, перспектива оборони міста розтане на очах до того, як вони протиснуть кліщі із напрямку Водяне. Кінець цитати.
Водночас військовий Алекс додає, момент, коли ще можна було змінити всю ситуацію навколо міста, втрачено. Цитата. «Потрібно не те, щоб ухвалювати рішення, а вживати цілий план заходів для того, щоб зберегти життя пацанів і не усугубити обстановку ще більше». Кінець цитати. Тим часом зет-блогери продовжують радіти успіхам армії Р Ф під Вугледаром. Вони публікують кадри із російським прапором, нібито на одній із шахт в районі міста. Зауважу, що раніше стало відомо про повну окупацію шахти Південно-Донбаська номер три неподалік Водяного. Зе Ес У були змушені покинути її територію, адже обороняти там було вже нічого. Також російські пабліки поширюють відео заходу підрозділів Р Ф у Вугледар. Ще двадцять четвертого вересня йшлося про те, що окупанти вже на околицях міста. Водночас аналітики Інституту вивчення війни стверджують, навіть повна окупація Вугледара не дасть Росії суттєвої переваги на Донеччині. Американські аналітики вважають, що місто не є особливо важливим логістичним вузлом на цій ділянці фронту. Тим часом український військовий кореспондент Богдан Мірошников теж підтверджує погіршення ситуації під Вугледаром. Каже, місто майже взяли у кліщі. На одному із флангів росіянам залишається менше п'яти кілометрів до Богоявленки, із іншого – менше чотирьох. На його думку, відведення військ із Вугледара неминуче, адже штурмувати фланги сенсу немає, бо війська ворога там переважають сили Зе Ес У у вісім разів. Нагадаю, що про критичну ситуацію у Вугледарі днем раніше писав Діпстейт. Військовий ресурс повідомляв про спроби загарбників оточити населений пункт, а щоб зменшити спротив Зе Ес У, стирав місто артилерією та кабами. Експерти констатували, що тримати Вугледар до останнього ціною життів українських воїнів неприпустимо. І натякали на необхідність виводу оборонців, зокрема бійців сімдесят другої бригади. Крім цього, армія Росії має успіхи і на інших ділянках фронту. Згідно із мапою Діпстейт, росіяни окупували Українськ, а також просунулися біля Селидового, Невельського, у Желанному Першому та Невському.
Що буде, коли ми зупиняємо Росію? Що далі відбувається? Яка, яка послідовність кроків? Тобто ми розуміємо прекрасно, я думаю, логіка є така, що цього року можна зупинити російський наступ, попри те, що він зараз триває на Донеччині, але далі потрібно щось робити для того, щоб змусити Путіна зупинитися. Де зупиниться цей наступ? Бачу, що їм вдасться ще просунутися і мати тактичні успіхи, про що ми неодноразово говорили, на жаль, судячи з того, як розвиваються події. Але ж ми теж повинні розуміти, що якщо серйозно обговорювати, то там говорити про те, що якийсь наступ на Київ, чи наступ на Харків, чи зараз на Запоріжжя і так далі, ну, ніхто зараз цей наступ не осилить з російського боку, це теж треба розуміти. Але зараз вони ще просуваються, хочуть позицію забезпечити.
І далі, а далі ми ж входимо теж в період складний, тому що невідомо, яка ситуація після президентських виборів в США. І дуже багато речей, які зараз, прямо зараз треба вирішити. Тому тут я підтримую Зеленського, коли він каже, що от зараз є покрокові прив'язані до часових рамок. Тому що, що далі? Далі вибори в США, далі ми входимо в період, поки буде формуватись нова адміністрація. Це для нас певний часовий лаг, а ми на цей час маємо мати бодай забезпечення, бодай зброю, щоб продовжувати опір. Є ряд серйозних і подальшому, знову ж таки, повертаючись до НАТО. Чому це питання виникло зараз? Тому що ми прийшли до того, що а, коли може скластися такий стан, що на фронті виникне об'єктивна ситуація, не пов'язана з політичною волею, коли конфлікт, інтенсивність його безпосередньо на лінії бойового зіткнення може йти на спад. І тоді треба розуміти, що цей час Росія буде використовувати для накопичення ресурсів. Вони зафіксують певні позиції, для них головне переконатися, що Україна не може здійснити контрнаступ, закріпитися на певних позиціях, і ну, вони можуть чекати, тому що в військовому плані чому? Тому що Путін може вийти і сказати, що багато в чому цілі С В О достигаються, все хорошо, ну а м'яч на нашому боці. Тобто, яким чином їх вибивати? І ми підходимо до ключового питання, що якщо тоді стратегія вичікування перенакопичення ресурсів, то тоді виходить Павел, який каже, ну навіть за таких обставин треба Україну приймати в НАТО. Тобто, і він пропонує, виходячи із тих реалій, які є. А вони для нас дуже болючі, і я думаю, що ми... А, Павел як каже? Павел каже, що все закінчиться посередині, жодна зі сторін не зможе оголосити себе тотальним переможцем. Але ви знаєте що? Але давайте подумаємо наступне. А хіба не такі формулювання дуже часто ми чуємо від деяких західних партнерів? Росія не має перемогти, Україна не має програти.
У Білгороді знову вибухи. Над містом збили повітряну ціль. Про таке повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. За його словами, П П О нібито успішно відпрацювала, жодних руйнувань та постраждалих немає. А в ніч на двадцять п'яте вересня російські військові буцімто виявили над Білгородщиною ще один дрон. Міноборони Р Ф стверджує, що його ліквідували в повітрі. При цьому Білгород досі не оговтався після масштабної бавовни, що сталася ввечері двадцять четвертого вересня. Після оголошення повітряної тривоги у кількох районах міста пролунали вибухи. Загорілися кілька будинків та машин. Губернатор заявив про п'ятьох поранених жителів. У підсумку, із його слів, у Білгороді пошкоджено тридцять сім приватних будинків, двадцять один автомобіль та шість надвірних будівель.
Крім цього, зачепило газопровід. Влада відправила усіх жителів пошкоджених будинків до родичів чи у місця тимчасового розміщення. Ось як того вечора працювала російська П П О у Білгороді. Втім, окупанти самотужки успішно нищать власну територію. Російські пілоти знову скинули авіабомбу на Білгородську область. Видання «Астра» повідомляє, що у Грайворонському міському окрузі за кілька кілометрів від села Доброіванівка знайшли ФАБ двісті п'ятдесят. Обійшлося нібито без постраждалих. Гучно було і на Курщині, там теж лунала сирена. Над Курськом збили щонайменше один Б П Л А. Про таке принаймні йдеться у звіті Міноборони Р Ф. А ось так виглядає небо над Москвою. Його затягло чорним густим димом. У столиці Росії спалахнула велика пожежа. У Ем Ен Ес повідомили про займання на складі по вулиці Горбунова. Вогонь охопив площу шістсот квадратних метрів. Російські медіа стверджують, що на складі зберігалися автозапчастини. Причина пожежі невідома. Її гасили понад півсотні рятувальників та шістнадцять одиниць техніки.
Глянь, что-то горит на МКАДе.
Росіяни вправно спалюють власні склади. У Таганрозі Ростовської області безпілотник впав прямо на місце зберігання лісоматеріалів. У результаті спалахнула пожежа, втім місцевий губернатор не захотів уточнити, який саме дрон поцілив у склад. Воно й не дивно, адже згодом, як виявилося, там упав російський розвідувально-ударний комплекс «Оріон». Такі Б П Л А окупанти активно використовують на фронті в Україні. Також у мережі з'явилися нові супутникові знімки інших складів – військових. Ось так нині виглядає арсенал окупантів у Торопці Тверської області. Його атакували дрони у ніч на вісімнадцяте вересня. Детонація боєприпасів тривала кілька днів. А це результат наступного удару двадцять першого вересня по військовому складу у Октябрьському. Аналітики стверджують, що там на попіл перетворилися щонайменше п'ятдесят вісім будівель складу. Тим часом у Нижньогородській області ледь не стався бунт. Еф Ес Бе заявила, що нібито попередила заколот у виправній колонії номер шість. Кілька чоловіків буцімто планували втечу із в'язниці, також хотіли взяти у заручники кількох працівників колонії. Під час спроби нападу їх затримали еф ес бешники. Причому у чоловіків знайшли ножі та заточки.
На них уже відкрили нові кримінальні справи. Росія хоче атакувати три українські атомні електростанції. Про це заявив Володимир Зеленський під час своєї промови на засіданні Ради безпеки О О Н. Процитую. «Зараз ми входимо в третю зиму в цій війні. Росія знову намагається зруйнувати нашу енергетику, і цього разу вони навіть більш цинічні. Вони хочуть атакувати три наші атомні електростанції». Кінець цитати. Президент також наголосив, що має докази на підтвердження своїх слів. Зеленський назвав дії Москви цинічними і додав, що вони триватимуть доти, доки світ не реагуватиме на проблему. Тож, які станції можуть стати ціллю окупантів? Загалом на території України діють та генерують електроенергію чотири АЕС. Одну з них, Запорізьку, із дві тисячі двадцять другого року контролюють окупанти. Вона найпотужніша, має шість енергоблоків і розташована в Енергодарі Запорізької області. Ще одна станція Хмельницька є наймолодшою АЕС в Україні. Вона складається із двох реакторів по тисяча мегаватт кожен. Третя станція Рівненська. Вона розташована найближче до кордону із Білоруссю, приблизно за шістдесят кілометрів. Там нині працюють чотири енергоблоки. І четверта АЕС – Південноукраїнська, яка до квітня дві тисячі двадцять другого року називалася Южноукраїнською. Розташована вона приблизно за двісті кілометрів від лінії фронту на півдні у Миколаївській області. Обладнана трьома реакторами. На Раді безпеки О О Н свою позицію щодо загрози українським АЕС висловив Китай. Глава Ем Зе Ес Ван І закликав не розширювати зону бойових дій і не атакувати станції. Цитую дослівно. «Конфлікт в Україні стає дедалі більш руйнівним. Ситуація нестійка і має бути змінена. Всі сторони повинні бути щиро прихильні до просування мирних переговорів. Чим більше зброї направляється в зону бойових дій, тим складніше досягти припинення вогню». Кінець цитати. Пекін таким чином знову виступив нібито нейтральним спостерігачем. Проте, чи дійсно це так? Адже днями Володимир Зеленський заявив, що Росія активно отримує знімки українських АЕС саме із китайських супутників. Про це президент сказав у інтерв'ю ей бі сі News і наголосив, що це свідчить про пряму загрозу майбутніх ударів по об'єктах. А це, у свою чергу, може призвести до глобальної катастрофи. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга уже повідомив МАГАТЕ про такий сценарій. Із його слів, Москва напередодні зими вже націлилася на відкриті розподільчі пристрої на АЕС і передавальні підстанції, які є важливими для безпечної роботи атомної енергетики. Чиновник закликав світ відреагувати. Варто зауважити, що Росія ледь не щодня загрожує українським ядерним об'єктам. За даними Енергоатому, тільки упродовж останнього місяця поблизу АЕС в Україні пролетіли понад сто російських дронів і ракет. Такого не було ніколи. Цитую. Такі дії Росії становлять безпрецедентну загрозу не лише для України, а для всього континенту. До цього жодна держава в світі не створювала подібних загроз атомним об'єктам. Кінець цитати.
Прецедентом стала масована ракетна атака росіян двадцять шостого серпня. Тоді від мережі відключилися одразу чотири енергоблоки на українських АЕС. Про це влада повідомила МАГАТЕ у спеціальній ноті. О восьмій п'ятдесят вісім були знеструмлені і відключені від мережі перший, третій і четвертий блоки Рівненської АЕС. О дев'ятій нуль п'ять знизили потужність Південноукраїнської АЕС, а о сімнадцятій десять блок номер три відключили через коливання в енергосистемі. Немає жодних гарантій, що історія не повториться. МАГАТЕ тим часом видало резолюцію, у якій закликало Росію негайно деокупувати ЗАЕС і повернути її під контроль України. Документ вимагає від загарбників покинути станцію, вивівши звідти свої війська. Резолюція також передбачає, що до моменту повернення ЗАЕС під контроль України Росія повинна забезпечити МАГАТЕ необмежений доступ до всіх об'єктів та інформації на станції. Чи наважиться Москва вчинити глобальну ядерну катастрофу? Шановні глядачі, напишіть свою відповідь на це запитання у коментарях. Нам цікава ваша думка. Дякую за увагу і ще побачимось.